Суддя. Давайте вимагати від суддів, які змушували їх до цього. Закон,
Це скасування податку на розкіш. І п'яте.
яка прийшла тут сюди зі своєю вимогою, зможе її суд звільнення тих суддів, які ставали
Розкаже про реформу суддівства.
перший день. В ньому лежить закон, який передбачає звільнення усіх.
Інакше з нас з кишень заберуть останні.
Цей закон дає шанс на очищення суддівської системи. Саме тому він вже 21-й день лежить в парламенті і не голосується, тому що всі ці судді побігли сюди з проханням взяти їх під кришу. Тому що автори цієї системи, депутати від Андрія Портнова, досі сидять в парламенті і хочуть, щоб ця система зберіглася. Його не ставили жодного дня, його кілька разів вносили в порядок денний, але жодного дня його не виносили на голосування.